Індустріалізація СРСР була часом великих змін. Країна прагнула перетворитися на потужну індустріальну державу. Це був період швидкого будівництва заводів, фабрик та електростанцій. Метою було наздогнати та перевершити розвинені капіталістичні країни. Індустріалізація розпочалася в кінці 1920-х років. Вона тривала протягом 1930-х років. Цей період був часом величезних зусиль та жертв з боку радянського народу. Заводи та фабрики стали символами індустріального прогресу СРСР. Будувалися нові підприємства важкої промисловості. Виробництво металу, вугілля та нафти зросло в рази. Легка промисловість також розвивалася. Виробництво одягу, взуття та продуктів харчування збільшилося. Це мало забезпечити потреби населення. Машинобудування та енергетика стали ключовими галузями індустріалізації. СРСР почав виробляти власні трактори, автомобілі та літаки. Будівництво електростанцій забезпечувало енергією нові підприємства. Це сприяло розвитку всієї економіки. Плани та стратегії – шлях до індустріальної могутності. Радянський уряд розробив п'ятирічні плани розвитку економіки. Ці плани встановлювали чіткі цілі для промисловості та сільського господарства. Колективізація сільського господарства мала забезпечити ресурси для індустріалізації. Досягнення та труднощі.